Класну історію вам зараз розкажу.
Давай.
Значить, в Україні є сорт винограду, який називається Одеський чорний. Це, ну, сьогодні сорт винограду, який промотують як такий емблематичний сорт винограду. Одеський чорний це крос. Не буду пояснювати важко, що таке кроси, але його батьки цього сорту винограду це сорт винограду Каберне Совіньйон і Алікан Буше. Алікан Буше це сорт винограду, який дуже типовий для цього регіону, і ми на своїх виноградниках маємо його дуже багато. І коли я сюди приїхала, спілкувалася з Педро, розповідала про цей сорт винограду, кажу, мені дуже цікаво спробувати якомога більше Алікан Буше, тому що це родич нашого одеського чорного, і це мені дасть більше враження про наш одеський чорний. Він каже, ну і я казала, у нас, на жаль, в Україні клімат не завжди йому підходить, і у нас якість буває різна, буває класна, буває не дуже. І він каже: "О, так а привези сюди декілька